Ну що ж, друзі, настав цей день. Наш холостяк готовий нарешті знайти свою наречену.
Ну що, давай знайомитись. Як тебе звати?
Улічка.
Улічка? Можна просто Уля?
Ні, не можна. Я Улічка.
У-тю-тю, Улічка. Їй треба було не на холостяк іти, а на дитячий майданчик шукати кавалерів.
Ти що, розказуй, чим займаєшся?
Та виготовляю Ева килимки.
Ясно, тут ти прийшла прорекламуватись, да?
Я прорекламуватись? Та я за коханням сюди прийшла. Так, дівчата, EVASOTA видно?
Сплю і бачу, як вона прийшла за коханням. Угу. Приїхала килимки свої прорекламувати. Крінж. А от я за коханням. Да. Привіт, я Улічка, і я тобі дарую ось це серце, тому що воно таке саме велике, як і моє.
Улічка? Я фігею, дитячий садочок, ще й шарик подарувала. Блять, кошмар якийсь.
А я Юля. Бачила, що в тебе є авто, і знаю, що тобі треба. Органайзер від EVASOTA – незамінна річ, яка потрібна кожному автовласнику.
Опалмолів мій ніжний гель, даруєш запах орхідей, ніжність заново відкривай.
Не чекали?
Єбать, тут я, конечно, охуел, це пиздец повний, блять.
Я так розумію, ти без подарунку?
Я не дарую подарунки, я дарую емоції.
Це пиздец, якийсь цирк на дроті. Як не Улічка, то та, блядь, на машину вилізла, блядь.
А кого обере холостяк, покажемо у наступній програмі.